Місто Одеса, Україна. Гібридна сонячна електростанція з потужністю сонячного масиву вісім цілих два десятих кіловат. Акумуляторна група розрахована на п'ять кіловат годин, а інверторна потужність станції становить шість кіловат. Система працює в парі з дизельним генератором та надає можливість аварійного електроживлення. Дана гібридна СЕС суттєво економить кошти замовника на оплаті рахунків за електроенергію. В конструкції станції використані сонячні фотомодулі Longi Solar чотириста п'ятнадцять ват та гібридний інвертор Huawei SUN дві тисячі шість кіловат. Монтаж та пусконалагодження від суперкоманди Iskra Energy. Не чекайте відключень електричної енергії. Подбайте про комфорт та безпеку своєї родини вже сьогодні. Дзвоніть нуль дев'яносто шість нуль дев'яносто сім вісімнадцять вісімнадцять.